У вас неспокійно, да? Якесь беспокойство одоліває. Ви можете на це вплинути? Ну, впливайте. Прекрасно, впливайте. А якщо не можете, що тоді робити? Ну, ось дивіться, у вас була хоч одна подія в житті, яка не закінчилась? Відповідь очевидна. Всі вони закінчились. Рано чи пізно. І оце, що вас зараз безпокоїть, воно теж закінчиться. А знаєте чого? То, що все взагалі закінчиться. <laughs> Життя так влаштоване. Все закінчиться. Так що не переживайте. Сама ваша глобальна проблема, яка вас одоліває, не дає вам спати спокійно, вона теж закінчиться. По простій причині, що все закінчиться. Ну це, я надіюсь, вас успокоїв, так що всього вам доброго.